Ось така в мене, дівчата, вийшла ковбаса. Гарно, гарно всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Захотілося мені, знаєте що? Зробити домашньої ковбаси. Я сьогодні була на базарі, купила м'ясо. Ось такий кусок м'яса купила. <laughs> Що дивно, сало дорожче від м'яса, виявляється. Так от і обрізного сала купила такого, якраз для ковбаси воно згодиться. Зараз я покришу м'ясо такими кубиками невеличкими. От. Оболонка в мене є, в мене завжди оболонка є. Бо я не така дівчина, що мене завжди все їсть. От. Зараз я покришу, начиню, напевно, сьогодні, а вранці вже пожарю, хоча буду бачити. Так, дівчата, м'ясо я беру е, завжди, чи то купую, чи коли своє є, от, то я беру із лопатки. От, беру червону частину, щоб воно видно було, що то свинина. Отак, отакі, на такі кусочки я кришу. Ось такі. Там ось сало. Сало обрізне, щоб не було в нього форми. Воно краще, воно тоді краще в'яжеться в ковбасі. А як кубики, то вже воно не те. Так що сало завжди беріть другої якості, чи то гатунку, чи третього вже ж. А ще, дівчата, кусочок я перемолю на м'ясорубку. Ну, для в'язкості. Я так завжди роблю. Я показую, що я роблю, як я вмію. Мені багато порад дають. Сьогодні кажуть, як ви надоїли своїми компотами, дівчата, привикніть до мене або <laughs> взагалі не привикайте. Я показую те, що я роблю. От. Ну, я люблю компоти робити. А, а що? Взимку воду пить чи що? Мені не складно зробити. Я все встигаю, дівчата. Все встигаю. Компотів закриті з яблуками, з грушами, мохіто, із живчиків. Відкрила банку, я хазяйка. У мене є компот, чи то той живчик, чи то те мохіто. Так що, дівчата, все буде добре. Головне надіятись і вірити, і все буде добре. Так, дівчата, ось я приготувала, фаршу трішки намолола, м'ясо, оте сало обрізне. І напевно, що я поставлю в холодильник, бо я сьогодні втомилася. Нічого не буду робити, ні солити, ні перчити. Вранці встану і все зроблю. До зустрічі!
Вранці прокинуся з новими силами, вип'ю кави і все зроблю. До зустрічі! Тепер сьогодні продовжую. Чи не натомилась просто багато, то відклала на, на завтра. Так, значить так, м'ясо в мене тут, я не знаю, десь півтора кілограми м'яса, трішки сала, от фаршу десь, може, грамів шістсот. У мене стільки знайшлося. Тепер часник. У мене тут чотири зубочки часнику. Я кладу сюди часник. Треба десь повну. Зараз сіль же ж не сіль, дівчата. То солона, то не солона. Оце таке. Так що повну ложку солі я сюди кладу, але ще буду куштувати. Отут у мене, я сюди поклала трішки меленого коріандру, десь на кінчик ложечки чайної. Взагалі на кінчик ножика я поклала мускатного горіха, духмяного перцю, молотий, мол, ой, цей духмяний перець молотий, чорний перець і лавровий лист мелений. Це я сюди відміряла, знаєте, щоб не переборщить. От, а взагалі хто що хоче, те й кладіть. А ще водички стакан. Холодної водички. Я це гарно-гарно вимішаю.